Розглянемо типову задачу НМТ про бісектрису кута в паралелограмі або в прямокутнику. Якщо в паралелограмі ми проводимо бісектрису кута, то вона відтинає від паралелограма або прямокутника рівнобедрений трикутник. І тому виділені зеленим кольором сторони у нас становляться рівними, тобто рівнобедрений трикутник утворюється. Тому, якщо повернутися до нашої задачі, у нас виходить, що бічні дві сторони дорівнює по 5 см, звідси за властивістю прямокутника протилежні сторони рівні, і звідси маємо, що периметр, який дорівнює сумі всіх сторін, дорівнює 34. Якщо звернути увагу на наступний малюнок, наприклад, якщо ця сторона 7, то відповідно йому рівна сторона теж буде 7. Якщо в цій задачі на третьому малюночку сторона буде дорівнювати, наприклад, 6, то ось цей відрізочок на більшій сторони теж буде відтинатися рівністю 6 см. Успіхів вам на НМТ!